Колектив, всім привіт! Закінчив кухонні доски. Коротенький обзор. Це у нас простенький, нічого тут немає. Матеріал ясен. Скривав два слої маслом. Масло Бормаваш Хартолі для кухонних досток. Ось так воно виглядає. Не знаю, як на камеру. Покажу ще торці. Є різні розміри тут, так як замовляли. Це один той самий замовник, просто їм потрібно різні розміри. Є такі 35 чи 45 на 35, такі великі, гарні доски. Є дві штуки такі 50 на 45, теж класні великі. Товщина тут виходить 2,8. Я думаю, нормально. Хоча оці доски, вони великі. Не знаю, як вони себе поведуть, але я думаю, все буде нормально. Якщо, то треба було робити торцеві, там вже 100% не буде ніяких проблем. А тут, звісно, не знаю. Тому що ширина велика. Це не отака маленька доска стандартна, що тут, ну, нічого їй не буде. Так що це така робота. Відео я нічого не знімав, тому що нема тут що знімати. Стандартна робота. І на цьому все. По можливості, що там буде цікавого, я буду знімати, показувати. Це так, коротенький обзорчик. Хоча можна було показати, як скривати маслом, але я думаю, ви це все вмієте, знаєте. Немає потреби показувати, воно все, як то кажуть, однотонне. На цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.